До представників влади у народу завжди багато запитань. Чи знають проблеми регіону, яким керують, чи відчувають потреби людей? Зрештою, хто та людина, хто нині очолює Львівську обласну держадміністрацію, над чим працює, про що мріє, які плани має? Запрошую вас на зустріч віч-на-віч з Олегом Синюткою. Олег Михайлович, вітаю вас в нашій програмі. Дякую, що погодилися на цю зустріч. Ми спробуємо проаналізувати тиждень роботи голови Львівської обласної держадміністрації. Нашу розмову хочу почати з приємного факту, бо вам за цей тиждень вдалося вирішити задавлену проблему Львівщини – знайти кошти на продовження реконструкції Львівського перинатального центру.
По-перше, це не є тільки моя заслуга, тому що це результат, напевне, тої зустрічі, яка відбулася разом із головою обласної ради і спільно із депутатським корпусом Львівщини. Ми, як ніколи, маємо дуже серйозне лобі львівське, це сорок депутатів Верховної Ради. І, власне, наша зустріч, яка відбулася ще два тижні тому, привела до результативного голосування в сесійному залі. Звичайно, мені прийшлось поспілкуватись про це з головою бюджетного комітету Верховної Ради, з керівником фракції блоку Петра Порошенка Юрієм Луценком, з міністром охорони здоров'я, ще з багатьма людьми. Але я думаю, що вирішальна роль – це депутати від Львівщини, які все-таки донесли важливість цього питання. Тепер залишається розпочати і попробувати завершити самі роботи.
Скажіть, будь ласка, чи реконструкцією буде займатися ця сама фірма, яка працювала?
Я вважаю, що компанія, яка почала працювати, здискредитувала себе, і буде оголошений новий тендер, і відповідно до цього тендеру переможе той, хто дасть найкращу позицію. Мені б хотілося, звичайно, щоб це була львівська компанія, але, а не іногородня. Ну, але це покаже тендер. Якщо це буде львівська компанія, це буде заробітна плата наших людей. Якщо це буде іногородня компанія, то гроші поїдуть за цією компанією.
Звичайно, що зараз робочі місця – це одне з найважливіших питань. Ви мали цього тижня зустрічі з такими потенційними інвесторами. Чи є якісь конкретні домовленості?
Ну так, сьогодні є бажання, ми багато працюємо із посольствами України в інших країн, з генеральними консульствами іноземних держав у Львові. І цього тижня було три зустрічі з компаніями. Це Датська бізнес-асоціація, це компанія Fujikura, це ізраїльська компанія, яка приймає рішення стосовно будівництва заводу по виробництву нафтових глибинних насосів, Мені видається, що всі речі, які стосуються Львівщини, їх влаштовують. Єдине питання – це завершення війни. Бізнес елементарно боїться військових дій, боїться агресії Росії, тому для того, щоб вони прийняли остаточне рішення, необхідно перемогти у цій війні.
Звичайно, що найбільші інвестори – це є вітчизняні бізнесмени, які готові створювати нові робочі місця чи повинні створювати нові робочі місця. І, власне, я хочу, щоб ми трошки поговорили про поліпшення умов бізнес-середовища.
Була зустріч із громадськими об'єднаннями підприємців, вона торкалась співпраці, вона торкалась керівника фіскальної служби, прозорості обрання керівника фіскальної служби, але також ми обговорювали підприємницьке середовище і можливості інвестування нашими підприємцями. Тому цього тижня була як і така позитивна зустріч, яка, я думаю, продемонструвала підприємцям відкритість і боротьбу з корупцією. А з іншого боку, ну, була така неприємна зустріч з підприємцями, коли, власне, виникло питання ажіотажного попиту на продукти харчування, де, на мою думку, якраз торгівельні мережі повели себе некоректно. Ну і, звичайно, ми використали силу влади для того, щоб зупинити тих, хто хоче нажитися на людській біді.
Я так до слова тільки запитаю, чи достатньо є продовольства сьогодні? Ми доживемо до наступного урожаю?
Ми доживемо не тільки до наступного урожаю. Україна є багата країна. Тільки в цій країні необхідно припинити красти, необхідно побороти корупцію. І повірте, що наші люди є настільки працьовиті, що вони приведуть цю країну до ладу, як вони за цей період часу привели дуже багато міст, де вони працюють за кордоном. Ну, але, на превеликий жаль, є і такі бізнесмени, яких треба вчасно зупинити.
Перемишлянська районна організація роботодавців виступила з ініціативою впроваджувати на Львівщині проект «Територія вільна від корупції». Чи можливо на окремо взятій території побороти це зло?
Ну, треба зробити це. Це буде важко, це буде непросто, але це треба, кожен повинен починати з себе. Тобто голова обласної адміністрації не повинен збирати хабарі, влаштовувати побори. Керівник податкової повинен повернутися обличчям до підприємців. Підприємець повинен не роздавати хабарі і таким чином не врегульовувати питання, а жити згідно закону. І все тоді владнається.
Тобто ви маєте принципову позицію в цьому питанні?
Так. Я це пообіцяв президенту України під час призначення на посаду. По-друге, Ну, як я буду дивитися в очі людям, коли їхні діти чи батьки гинуть на фронті, а ми будемо займатися поборами всередині області? Ну, мені здається, що це неприпустимо.
Будемо сподіватися, що вас приклад будуть наслідувати всі решту, хто нині працює в органах влади.
Тут все дуже просто. Тобто, якщо хтось попадеться, сяде в тюрму. Тобто, в мене принцип є дуже простий. Мені не потрібно носити кошти, тому що, дякувати Богу, мені всього вистачає. А раз мені не потрібно носити кошти, для чого хтось повинен збирати кошти? З підприємців, чи, чи з людей, чи ще з когось іншого. От і все.
Сьогодні половина населення на Львівщині живе в селах, і там, напевно, ці проблеми щодо працевлаштування набагато гостріші, ніж в місті. Сьогодні дуже багато змінилося в районах керівників, які завдання вони мають.
Та складно. Ми проводили цього тижня нараду з головами районних державних адміністрацій. Стояло сім питань. Питань абсолютно різних, починаючи від мобілізації, весняно-польові роботи, виконання дохідної частини бюджету, підготовка до великодніх свят, інвентаризація земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Ну, насправді завдань є дуже багато. І не треба собі творити ілюзію, що ми їх зможемо врегулювати чи вирішити за декілька хвилин. Але ми крок за кроком будемо це робити.
Як можна відновити життя на селі? Ви вже багато їздили, з багатьма сільськими територіями знайомі.
Ми цього року, цього тижня і цього року провели е, нараду із сільськими головами, головами районних рад, районних адміністрацій по впровадженню закону по децентралізації. І тут дуже важливо, щоб ми справді реально людям, які проживають в, в місцевих громадах, передали повноваження, повноваження по землі, повноваження по фінансах, ну і, звичайно, вчили, готували тих людей, щоб вони могли використати свої повноваження і через реалізацію своїх повноважень допомогти людям. За результатами цієї наради буде створена робоча група в районах і в області, і ми попробуємо мати за короткий період часу перспективний план розвитку області, власне, чого вимагає закон України і що потрібно сьогодні людям.
Ми завжди говорили, що кооперація є перспективна для сільського населення, так, створення, створення кооперативів. Як сьогодні виглядає з цим ситуація?
Виглядає ситуація насправді дуже погано, і цю ситуацію ми не змінимо швидко.
Але це треба робити, особливо те, що стосується, власне, дрібних селянських господарств. Тобто те, що стосується молока, це що стосується дрібного товарного виробництва. Якщо ми не зможемо об'єднати людей, то, по-перше, впадуть обсяги, по-друге, впадуть доходи, а по-третє, ну, багато людей просто розчарується в реальності добробуту в селі і реальності сільського життя.
Незабаром почнеться посівна кампанія. Це, що вона в непростих умовах проходить, ми вже до того якось ніби готові. Але на Львівщині було дуже багато земель сільськогосподарського призначення, які просто не засівалися, як кажуть в народі, облугували.
Це така ж сама велика проблема, як і проблема великих агрохолдингів, які в великій мірі часто просто знущаються над землею і над селянами, коли вони за рік, за два хочуть вистиснути з цієї землі максимум можливо, а потім просто зникнути, переїхати, перекваліфікуватися. Ми з одного боку повинні допомагати селу і допомагати фермерським господарствам, а з другого боку ми повинні слідкувати за сівозмінами, за добривами. На деяких територіях ми бачимо вже приклади, коли просто там, наприклад, дустом засипають цілі участки, після цього ця земля виснажується, після цього гинуть ті ж самі. Ну, тобто це є ціла проблема, яку ми сьогодні постараємося врегулювати, але це не є питання дуже швидкого вирішення. Хоча розпорядження про інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення є вже підписане.
Зараз е, активізувалося підприємства оборонного е, сектору, так? Вони більш активніше почали, почали працювати. Чи, скажімо, можуть активізуватися і інші наші львівські підприємства? Зараз пройшла інформація, що львівський інженер Михайло Палюх розробив е, такий евакоавтобус на базі львівського лазу. Чи може це дати цьому заводу новий поштовх до життя? Ми знаємо, скільки було проблем. Стояло минулого року питання взагалі про повернення його у державну власність.
Мені видається, що російські власники львівського лазу просто поводять себе некоректно по відношенню до України і Львівського автобусного заводу. І я думаю, що тут повинно стояти питання про повернення його назад у державну власність, і, власне, про це питання говорилось, говорилось на сесії обласної ради. А якщо говорити про підприємства оборонного комплексу, які сьогодні важливі як з точки зору обороноздатності держави, так і з точки зору робочих місць, то минулого тижня на Львівщині був міністр оборони України. В четвер-п'ятницю працює комісія Укроборонпрому. Власне, за результатами зустрічі із міністром оборони, я думаю, що наші оборонні підприємства отримують додаткові замовлення, ну а відповідно із замовленнями отримують і відповідні робочі місця для людей. На деяких підприємствах є стовідсоткова завантаженість, на деяких підприємствах є авансові платежі, але ну, питання роботи підприємств військово-промислового комплексу Львівщини – це є питання і безпеки держави, і питання, власне, робочих місць і заробітних плат людей.
Зараз оголошена уже четверта хвиля мобілізації. Ніби з попередніх повідомлень знаємо, що Львівщина виконала поставлені завдання.
Знаєте, тут не справа навіть у виконанні завдань, хоча е, Україна сьогодні дуже потребує Львівщини. І сьогодні я так умовно для себе розподіляю людей на тих людей, які воюють або всім, чим можуть, допомагають, щоб ми перемогли у цій війні. І це є наші герої, якими ми обов'язково гордимося і будемо гордитися. Є частина людей, які забоялися, сховалися, пригнулися і не вірять в свої сили. І ми повинні до тих людей знайти слова переконання, що їхня допомога і їхня участь в мобілізації, в допомозі армії потрібна, тому що, знаєте, до них є таке просте запитання. Що скажете своїм дітям, коли ми переможемо у цій війні, а діти вас запитають, де ви були в цей час? Якщо збрешете, будьте нечесні і несправедливі перед Богом. Скажете правду, напевно, сказати правду вам буде просто соромно, що ви втекли і сховалися. А є ще третя категорія людей, які, на превеликий жаль, стараються нажити статки на цій людській біді і на боротьбі української держави. Ми, на превеликий жаль, спільно з правоохоронними органами вже затримали лікарів, які фальшують довідки і за ці довідки отримують хабарі. Є, на превеликий жаль, випадки, коли відсторонюємо комісарів, тому що вони роблять недобре свою роботу. Ці люди повинні бути покарані, і це буде, можливо, жорстоко, але це справедливо.
Ви виступили з такою ініціативою, яка називається «Реалізуй себе у владі», і запросили дуже багато молодих, креативних людей спробувати свої сили в органах влади.
Ну, по-перше, молода людина – це не за паспортом. Молода людина – це за способом мислення, тому що в паспорті цій людині вже може бути шістдесят, а вона є жива, вона є перспективна, вона є швидка. А дехто є у двадцять років, а він уже пенсіонер. Тому ну, молода людина – це не за віком, це за способом мислення і це за бажанням працювати. По-друге, ви ж розумієте, що це зроблено не від хорошого життя. На превеликий жаль, багато чиновників зупинились в своєму розвитку, їм просто добре так, як воно сьогодні є. А люди вимагають змін, люди вимагають швидкого розвитку. І для того, щоб забезпечити цей швидкий розвиток, повинні бути люди, які захочуть себе реалізувати у владі. То, що за останній період часу на, на навчання, на стажування в Львівську ОДА прийшло сто чоловік, з них дев'яносто вже приступило до стажування, це, звичайно, величезний позитив. Так само, як зрозуміло, що не всі залишаться працювати в обласній адміністрації, то сьогодні вже наш відділ кадрів говорить, що як мінімум п'ятеро людей – це ті, які в березні вже приступлять до виконання обов'язків працівників обласної державної адміністрації. Це тільки початок процесу. Принцип є дуже простий, що повинні працювати найкраще, тому що найкраще допоможуть суспільству рухати вперед.
Тобто ви створюєте конкурентне середовище.
Я цілком усвідомлюю, що коли появиться краща кандидатура на посаду голови обласної адміністрації, то ця кандидатура прийде в адміністрацію президента і на Львівщині появиться новий голова ОДА, і до цього треба відноситись дуже спокійно. А для того, щоб цього не було, ти повинен старатись бути найкращим. Це нормально.
Ви ознайомлювались з будівництвом нового Бескидського тунелю. Що він змінив в інфраструктурі нашої області?
Ну, це найбільший проект не тільки Львівщини, а це, напевно, сьогодні найбільший проект України. І рішення про прийняття цього будівництва приймалось на міждержавному рівні, тому що це п'ятий панєвропейський транспортний коридор. І коли в дві тисячі сімнадцятому році ми його запустимо в експлуатацію, то це буде не тільки успіх України, це буде успіх всієї Європи, тому що тоді Україна реально буде інтегрувати свою транспортну систему, свою економіку до потреб економіки Європейського Союзу. Це такий дуже важливий крок. І сьогодні, власне, пройдено вже один кілометр, це більше, ніж половина транспортного коридору, але важливо також, що там є підрядниками не тільки компанії, які працюють безпосередньо на будівництві, там використовується миколаївський цемент, там використовуються зварні роботи, які роблять в Червонограді, там використовуються кар'єри Львівщини, тобто це дає мультиплікацію і роботу дуже багатьом людям. Вартість проекту колосальна, як для нашого часу, сто три мільйони євро, плюс шістсот мільйонів гривень Львівської залізниці. Тобто це є такий добрий поштовх для того, щоб рухалась вперед вся економіка Львівщини. До речі, було дуже приємно, що на відміну від України ми в перший місяць дві тисячі п'ятнадцятого року мали приріст промислового виробництва, і ми повинні всіляко сприяти в тому, щоб підприємства відновлювалися. Цього тижня трапилася ще одна річ, яка для мене була, напевно, найважливішою за два місяці. Це перша річ, яка, власне, реалізована за цих два місяці, коли я перебуваю на посаді голови ОДА. Це є телефон сто дванадцять. Тому що дуже важливо сьогодні, щоб людина, яка має запитання до влади, яка потребує допомоги від влади, мала дуже швидку комунікацію. Тобто людина, яка сьогодні має проблему, чи по міліції, чи по швидкій допомозі, чи по газовому господарству, чи по водопроводу, чи по теплу, чи по дорозі, вона має набрати телефон сто дванадцять і вона повинна бути впевнена, що її звернення не просто буде зафіксовано, а до неї зателефонують з тієї служби, яка, власне, до якої звертається людина, а після цього працівники обласної адміністрації проконтролюють. І це питання буде знято з контролю тільки тоді, коли людина скаже: так, я задоволена, насправді зробили те, що я хотіла. Це такий дуже важливий проект, який повинен в людей відродити довіру до влади, що ті люди, які працюють в обласній адміністрації, в районній адміністрації, вони не просто просиджують там від години до години і чекають на свою заробітну плату, що вони прийшли, щоб змінити щось на краще.
Робочий тиждень добігає кінця. Не знаю, чи є вихідні у голови облдержадміністрації, але хочу вас запитати, як ви любите відпочивати?
Знаєте, ну, це така болюча тема в нашій сім'ї. Кожного року в лютому місяці ми хоча б на тиждень, на десять днів кудись їхали, тому що я не люблю в час своїх уродин перебувати на робочому місці. І, знаєте, це подарконосіння і поклоніння, воно якби нормальну людину просто, ну, так бентежить, м'яко скажучи. А цього року мені прийшлось, ну, на, я на три дні взяв відпустку, але в цей час був у Львові, тому якби з відпочинком поки що не дуже складається. Ну, нічого.
Розкажіть, будь ласка, трошки про вашу сім'ю. У вас дорослі діти, у вас гарна дружина.
У мене найкраща дружина і в мене найкращі діти. Е, ми все думаємо, що вони маленькі, але вони вже насправді дорослі. Тому що коли донечка їй вісім років написала лист, що тато, мама, як стало все погано, коли тато став головою ОДА, ти пішла на роботу в Львівську політехніку, і тепер ви зовсім не приділяєте нам уваги, ну це так боляче.
Нічого.
Хочу задати вам ще одне запитання. Ми сьогодні в нашому інтерв'ю не торкалися теми війни, але вона постійно з нами, бо ми прокидаємося, включаємо новини, що відбул-, що відбулося на фронті. Де ви черпаєте оцю віру, що ми на правильному шляху і нам все вдасться, і перемога за нами?
Та тут все дуже просто. Тобто ми ж діти цієї землі, тато, мама, вони ж виховували. Тому ми не можемо по-іншому, тому що якщо ми не переможемо в цій війні, то ми далі будемо мати постійні клопоти. Ми постійно програвали. Ми програли під час Першої світової війни, ми програли під час Другої світової війни. Пора вже українцям і перемагати у війнах, тому що в цьому світі поважають тільки сильних, а бідні і хворі нікому не потрібні.
В ці дні такі історичні дати ми святкували ювілей Вербицького дуже поважний. Ви їздили до Польщі.
Їздили на могилу отця Михайла Вербицького. І ми віддавали шану народженню українського генія, який подарував українському народу віру і її репрезентував в національному гімні.
Ви сам гімн уже в дорослому віці вивчили чи знали про нього раніше? Бо я, до прикладу, вже з дорослою людиною.
На превеликий жаль, вже в дорослому віці вивчив гімн. І тому, напевно, що люди мого покоління, вони це переживають як особисту трагедію. Але мені було дуже приємно, коли, я не знаю звідки, чи ну, від баби з дідом, чи з садочка, але коли син, якому п'ять років, е, проспівав повністю всі куплети гімну, ну це, це звичайно піднесення.
Ну, наші діти кращі, ніж ми, і хай так буде.
Це правильно.
Дякую вам за цю розмову.